Приїхала до церкви. Сьогодні роковини мого тата, а завтра день народження мами. І так само мама пішла напередодні татового дня народження. Отакі вони в мене паровані. Пригадую випадок, коли батьки знайшли якийсь рубль і не могли його поділити. Сперечались, чий він, дурачились. І тут на кухню виперлась я. І вони вирішили, що я маю вирішити, чий рубль. І тут тато почав мене підкуповувати морозивом. А оскільки в мене була хронічна ангіна, то я копилась. І морозива їла небагато. От, скільки років пройшло, а я пам'ятаю цей випадок, і мені якось незручно, що я обрала когось. Бо вважаю, що батьки я не мала обирати, хоча це був жарт. А оце нещодавно почула в Тіктоці психолога, який каже, що батьки дуже часто підкуповують своїх дітей, а от матері так не роблять, бо в них є беззаперечна перевага, безумовна любов. Церква в нас нова, і коли ми її облаштовували, я на згадку, на спомин про батьків подарувала церкві 6 світильників. Вони у вигляді свічок, тож я завжди знаю, що по батькам горить світло. Я бажаю вам бути якомога довше донечками і синами. Здоров'я вашим батькам!